Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на Апострофі. Стежимо за подорожжю Віткоффа до Кремля, до того, що він привезе звідти, тому що згідно інформації медіа, він має зустрітися там з кремлівською цвіллю. Ну і, звичайно, обговоримо і заяви Трампа, і нові заяви про нові санкції, і про те, що пані Брінк йде у відставку. Про це все ми будемо говорити з нашим гостем Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну все ж таки розпочати я хочу, поки що багатьох подробиць немає з того візиту до Кремля, тому давайте розпочнемо з того, що точно відомо. Відставка посла Сполучених Штатів в Україні відбулася, пані Брінк подала у відставку, нібито писали, що це і через сімейні певні обставини, і через те, що вона не знайшла спільної мови з адміністрацією Трампа. Як би там не було, ми розуміємо, що зараз, якщо вона йде у відставку, цей статус-кво такий буде триматися і аж до осені, і отже наступні півроку ми лишаємося майже без постійного посла. Зважаючи на те, як важко нам дається комунікація інколи з адміністрацією Трампа, наскільки це небезпечно зараз лишитися без посла, або, можливо, навпаки, зараз ми його ж дуже швидко отримаємо. Від чого це залежить?
Ну, я думаю, що швидко не отримуємо, тому що ми повинні розуміти, що це ж призначається через Сенат. От, наскільки вони швидко це зроблять, це поки що невідомо. Ну, так посол у нас і так було один час, коли довгий час не було посла. Байден теж довго не міг призначити посла. Вона з попередньої адміністрації, тобто зовсім, м'яко кажучи, з іншої команди. Тому тут нічого дивного немає, що вона пішла в відставку. Ось, ну давайте так, там є комунікації на різних рівнях, не обов'язково тут посол є ключовою в дійсності постаттю, яка визначає політику. Там же і напряму з адміністрацією президента Сполучених Штатів ведеться розмова і багато чого іншого. Тому я тут, ну, не бачу, головне, зброя йде, ну, це головне.
А як ви вважаєте, ось те, що вона не сказала, що це російська ракета вбила наших українських дітей, це якось вплинуло на неї, могло десь її похитнути також? Ну, тому що шквал критики був.
Ну, могло. Звичайно, могло, тому що вона на наступний день вже знайшла російську ракету, коли в Київ прилетіла.
Угу.
Ну, давайте так, це просто помітили, що вона так говорить. Вона ж давно так почала говорити, фактично з початком нової політики Трампа, так? І це просто по Кривому Рогу всіх зачепило через смерть дев'ятьох дітей, коли було незрозуміло, хто там прилітає.
Ну, з її слів. І тому, звичайно, що це, мабуть, протирічило її позиції, що вона піддавалася критиці, а це була позиція Держдепу, ну і багато чого іншого. Тому, ну, я очікував, що вона скоро піде, це було зрозуміло.
Угу. Ну, але все рівно, пане Тарас, виходить, що незважаючи на зміну риторики пані Бріджит Брінк, все рівно вона іде. Хоча тут ми бачимо, що і очевидно було, та, що вона не каже, що російська ракета вбила дітей, тому що вона намагається якось втриматися, так, і при ось цій адміністрації в Трампа виходить, що не допомогло, бо, можливо, тут ще й особисті якісь могли бути конфлікти.
Ну, звичайно, що могли, тому що, знову-таки, це попередня команда, вона не в своїй команді, її призначали попередники в даному випадку. Тому, взагалі, очевидно, що вона піде у відставку. Тут, ну, нічого дивного я не бачу і не робив так великої трагедії зі зміни посла.
Угу. Гаразд. Давайте тепер з вами поговоримо про візит Віткоффа до Кремля. Буквально кілька годин тому Аксіос повідомив, що він летить у Кремль. Зараз я вже бачу, що нібито він вже знаходиться у Москві, і сьогодні у нього має бути зустріч, у Віткоффа має бути зустріч з Путіним, принаймні про це пишуть медіа, і вже нібито там пролунала заява про санкції щодо Росії, якщо вона не буде і далі договороспроможна. Чого чекати від цього візиту? Власне, як ви вважаєте, коли його було заплановано? На тлі чого? На тлі оцих китайців, на тлі Рамштайна, на тлі того, що Росія так чи інакше, вона насміхається десь адміністрації Дональда Трампа і не йде на поступки.
Ну, я думаю, що це ж окремий переговорний трек. В дійсності в Саудівській Аравії ні про що не домовились. Росіяни висунули абсолютно неприйнятні умови, так? І тому в даному випадку нічого дивного знову-таки не відбувається. Ну, Віткофф знову там вирішив там ще раз поїхати, ще раз послухати, що скажуть росіяни, хоча і так було зрозуміло, що вони фактично зривають перемовини і не хочуть нічого робити, те, що від них хочуть, те, що від них хочуть американці. І американці не готові дати те, що хочуть від них росіяни. Вони висувають додаткові умови. Ну, тобто тут, ну, договор, дивіться, перемовини в тупіку. Відвертому тупіку, тому що американці не можуть компенсувати росіянам, наприклад, товарообіг з Китаєм. Вони цього робити не будуть з різних причин. Відірвати по-іншому Росію від Китаю неможливо. Так, далі все впирається в зняття санкцій з Європи, а Європа не хоче цього робити, тому що загрожує їхній безпеці в тому числі. І все в тупіку, тому що американці, де там була ця історія, наприклад, росіяни вимагали, щоб підімкнули до Свіфту. Ну, наприклад, там Россільхозбанк. А Свіфт знаходиться в Європі, теж штаб-квартира. Тобто тут скрізь тупікова ситуація, і стає це все очевидніше, очевидніше. Ну і насміхається, збільшує удари по території України, продовжує наступи, показує, що це не до чого. Але тут головне, що запустив Трамп. Трамп запустив зараз світову економічну кризу, йде падіння ціни на нафту. Це от головна проблема для Росії. І тут Трамп вже нічого зупинити не може. Тому далі вони вимагають, я впевнений, від того, щоб СБУшники, наприклад, припинили довбати по території Росії, по промислових підприємствах. От нещодавно там в Саратівській області влупили по цьому, по заводу з виробництва оптоволокна, єдиного в Росії. І багато чого іншого. Ну і по НПЗ, нафтогонах, газогонах. Вони не можуть цього зупинити, американці теж не можуть це зупинити, тому що це українського виробництва все. І тому все в тупіку знаходиться.
Угу. Ну, власне, говорячи про санкції, справді подивимося, а які ще санкції може примінити Трамп, якщо Путін не буде домовлятися, тому що справді ми після всіх тарифів бачимо падіння цін на нафту, і нібито знову Трамп відклав це все на 90 днів, але тим не менше, ось ця криза, вона вже запустилася. Але говорячи про контакти Сполучених Штатів та Терористичної Федерації, давайте згадаємо, що вони зустрічалися у Стамбулі. Держдепартамент Сполучених Штатів і опублікував підсумки переговорів російської та американської делегації в Стамбулі. Там сказано, обидві сторони обмінялися нотами з метою остаточного узгодження домовленостей щодо забезпечення стабільності дипломатичних і банківських послуг для двосторонніх місій Росії та США. Обмінялися вони, ну, скажімо так, не полоненими, а ну, в Росії там ув'язнили одну балерину Сполучених Штатів. Так само посол Росії в Сполучених Штатах і глава російської делегації на переговорах Дергачов теж щось таке нудне сказав, незрозуміле. То от в мене питання, а хіба вони заради цього їхали у Туреччину? Чи не було це, знаєте, прикриттям для якихось більш важливих перемовин?
Ні, не те, що в Туреччині говорили, то взагалі не про те. Там дуже низький рівень, якщо подивитися, там хто там очолював посол в Туреччині Росії і голова Держдепу, да? Не голова, а заступник Держдепу. Ну, це показує, що ні про що домовитись не можуть, і все знаходиться в цьому, в стані, що нічого не відбувається такого. В тупіку фактично. Без Європи вони нічого це вирішити не можуть. Ну от і все, <laughs> м'яко кажучи. Ну, тупік, клінч скрізь, і Трампу немає чого робити. Ну, у нього немає інструментаріїв цей, що зробити. Чи може посилити санкції? Може посилити санкції, це правда.
Може оголосити, наприклад, країну, ну там зробити, наприклад, ці подвійні санкції, то що і зробили проти Венесуели, коли дали Венесуелі, якщо хто купує венесуельську нафту, цим додаткові тарифи. А це може особисто зробити Трамп, так? І через Конгрес не треба це проводити, але поки що цього немає.
Ну, а ось навіть якщо він введе ось ці додаткові санкції, навіть щодо нафти, та нафта — це дуже болюче для терористичної федерації. Ми ж розуміємо, що вони не одразу подіють, і все рівно ось цей люфт часу буде ще у Росії. Чи може вона тоді вже відкрито говорити про співпрацю з Китаєм, і чи зможе, як ви вважаєте, Китай вже відкрито її підтримувати? Тому що наразі ми бачимо, що Китай так стримується, я б сказала, десь крізь зуби, але він стримується, він висміює Сполучені Штати різними карикатурами, різними відеороликами, які створює Ші. Він вже виходить на відкриті пропозиції до країн Євросоюзу, мовляв, давайте разом будемо протистояти Сполученим Штатам, давайте об'єднаємося, хоча Європа каже, ні, ми знаємо свою сторону добра. І ось як тут, якщо будуть введені ще більше санкції, то чи зможе Росія звернутися до Китаю і чи Китай відкрито вже виступить на її боці, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, ну що значить відкрито? Дивіться, <laughs> американці готуються до війни з Китаєм. Ну, давайте будемо відверті.
Угу.
Зараз, наприклад, влупили по них митах. Китай змушений девальвувати свій юань відносно інших валют. Це означає, що зараз росіяни будуть змушені девальвувати свій рубль відносно інших валют, тому що вони втратять, так вони втратять доходи від торгівлі з Китаєм, якщо не будуть. Далі у них фактично втрата, вони ж набили собі, взяли собі юань в якості резервної валюти, а тепер вона падає в ціні. <laughs> От, і багато чого іншого. Тобто ця взаємозалежність вже б'є по Росії. Чи відкрито він виступить? Ну, навряд чи. Я не думаю, що так і необережно вони будуть робити, але вони фактично там допомагають. До речі, що і сказало, до речі, відкрито Сполучені Штати Америки, коли Україна показала двох китайців, які знайшли на території України.
Угу. Пане Тарасе, але тим не менше, Трамп, виступаючи і говорячи про Сі Цзіньпіня, каже, та класний хлопець, ну, я його знаю, я з ним дружу, це мій друг.
Так у Трампа всі класні хлопці. Я ще не пам'ятаю жодної поганої новини, дзвінку, як він говорив. Ну, слухайте, це тактика перемовин.
Угу.
Не звертайте увагу на це, так він буде говорити завжди, тому що розуміє, для того, щоб про щось домовитись, треба, ну, мати гарне, принаймні гарне ставлення до таких людей.
А з чим міг би зараз вийти Китай, або чого Трамп хоче, щоб до нього з чим прийшов Китай, щоб це все зупинилася ось ця тарифна війна? Що має зробити зараз Китай, і чи він піде на це?
<laughs> Американцям потрібна, дивіться, тут питання не в тому, що готовий там, не готовий Китай. Китай є загрозою домінування Сполучених Штатів Америки. Вони б'ються за те, щоб повернути це домінування. Їм потрібна промисловість, яка знаходиться зараз у Китаї, в інших країнах. Вони хочуть проводити реіндустріалізацію. Ось, і там глобальний конфлікт, який дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Поки полягає в тому, що сучасний стан світової економіки капіталізму привів до того, що всі через відсутність нових технологій досягли межі. Тобто тут питання в тому, який середній клас зараз виживає, китайський чи американський. Американці б'ються за повернення промисловості, тому що готуються до війни з Китаєм в тому числі, тому що війну з Китаєм неможливо виграти без промисловості. І тому така історія. Тут там глобальні такі протиріччя, які, ну, поступками не вирішаться. Хіба що Китай щось зробить, ну, віддасть там свою промисловість чи скасує якісь там мита, але він цього не зробить, тому що вони готувалися, в принципі, до такого розвитку подій.
Угу. Говорячи про ось цей трикутник Китай, Росія і Євросоюз, ми бачимо, що Китай хоче зближення з Європою, хоче зближення з Євросоюзом. Росія використовує і грає це все, звичайно, на свій бік. Я от зараз дивлюся заяву Лавров «Грустна лошадь» зробив. Він виступає на ось цьому зібранні всіх кремлівських посіпак і каже, що треба перетерпіти пані Каю Каллас. Тобто тут, незважаючи на те, що Китай десь намагається зблизитися з Європою, Росія все рівно більше зараз орієнтується на Сполучені Штати і відставляє, відсуває Європу на другий бік. Це якась така спланована і зрежисована подвійна гра, як ви вважаєте? Чи все ж таки десь Росія ще має можливість робити кроки самостійно вліво-вправо?
Ну, дивіться, проблема американців, що вони думають, що Росію можна відірвати від Китаю. Це вже неможливо. Далі, як я вам сказав, вони не можуть ніяк компенсувати ринок Європи та Китаю. Це два. Все впирається в Європу. Китай же добрий до Європи не через те, що він так любить Європу, а тому що розуміє, що від позиції Європи в першу чергу залежить, наскільки, чи підтримає Європа, наприклад, США у торгівельній війні проти Китаю. Якщо підтримує, тоді Китаю буде дуже-дуже погано. А Європі не подобається, що американці намагаються домовитися з росіянами. Більш того, китайцям не подобається, що американці хочуть домовитися з росіянами. Чому? Тому що вони розуміють, навіщо вони це роблять. Тому що вони розуміють, що це робиться як потенційний, щоб Росія підтримала Китай, підтримала США в потенційній війні проти Китаю. Китаю цього не потрібно. І тому в даному випадку така от складна заковика. Ну, росіяни намагаються як розмовляти через голову Європи, але Європа вже сама відчула силу. І нічого не виходить. Вони думають, що американці сильно нагнуть Європу, але європейці цього теж не хочуть робити. І теж скрізь тупік дійсності для американців.
Це правда. І тут на перше місце зараз, принаймні, ми бачимо, що виходить десь Британія і виходить так само Франція. До речі, оцініть візит принца Гаррі до України. Це ж, напевно, не просто жест такої, знаєте, вдячності і жест знайомства з нашими військовими. Це про щось свідчить.
Ні, ну це, ну, британців інтерес є до України великий, тому що Україна з Британії, Британія, точніше, з України, це глобальна держава. А Британія без України, ну, просто острів біля Європи, який вийшов з Європейського Союзу. Це взаємна зацікавленість є, і нам це цікаво, тим більше вона є ядерною державою, може дати в тому числі ядерну гарантію України, як і Франція в тому числі. І тому інтерес тут, ну, достатньо великий. Це дуже добре в дійсності для нас. Це така балансуюча держава, яка буде мати з нами там стосунки. Тому в даному випадку, звичайно, що, знову таки, якщо повертатися до початку розмов всіх цих перемовин росіян з американцями, вони ні до чого не ведуть. Американці не можуть вирішити одночасно питання і перезапуску своєї економіки, що тягне за собою автоматично падіння ціни на нафту, і врятувати Росію. Чим далі, це тим більше це стає очевидним.
Зрозуміло. Пане Тарасе, я тут, знаєте, ви кажете, що Британія без України, що світ без України, світ без України буде прісний, нецікавий і зовсім не той. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що наша сила в єдності, необхідно допомагати Збройним силам України, треба донатити, бо якщо ви не допомагаєте власній армії, є ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі.